Верховна Рада ледве не вперше за останні десятиліття вчасно ознайомилась з проектом бюджету на наступний рік. Не під ялинку, не в листопаді, а двадцятого вересня Кабінет міністрів Володимира Гройсмана подав план, який голосно називає чесним, в додаток оборонним та соціальним. В цілому картина документу така.
Уряд розраховує на трьохвідсоткове зростання економіки та сімнадцятивідсоткове зростання доходів. Одна з найбільших статей бюджету – приватизація держпідприємств. Від неї планують отримати сімнадцять мільярдів гривень. вісімдесят сім мільярдів гривень Україна отримає від міжнародних партнерів, а державний борг зросте на чотирнадцять відсотків. При цьому прожитковий мінімум зросте трошки більше, ніж на сто п'ятдесят гривень. Зарплата освітян наприкінці наступного року становитиме шість тисяч, а лікарів – вісім тисяч. Студентам лякатися нема чого. В плані закладено чотири мільярди гривень на стипендії. Найдорожчим для українців залишиться оборонний сектор. На нього планують витратити п'ять відсотків В В П або близько ста тридцяти мільярдів гривень. Несподівано велику підтримку отримають аграрії. Їх фінансування збільшиться в п'ять разів до семи з половиною мільярдів гривень.
Крім того, велику ставку уряд робить на спецконфіскації. Цілих десять мільярдів гривень від них закладено у доходи бюджету. Проте річ не в сумі, а в законі, який запустить процес повернення вкрадених грошей. Верховна Рада зволікає з його розглядом вже близько року і може тягнути ще довше. Проте прем'єр впевнений, все вийде.
Загальна сума спецконфіскації сорок мільярдів гривень. То якщо хтось скаже, що ми взяли неймовірні доходи і поклали їх в доходи бюджету, це неправда. Тому що я навів вам цифру. І ми, звісно, підтримуємо, що ці ресурси в розмірі сорок мільярдів гривень повинні бути витрачені на розвиток національної економіки, на підтримку нашої обороноздатності.
За словами міністра фінансів, в бюджеті є революційні статті. Наприклад, повністю фінансується лікування тяжкохворих. Це, зокрема, стосується онко, хворих на СНІД та тих, хто страждає на діабет. Влітку Мінфін Олександра Данилюка воював за скасування стипендій для більшості студентів, але одержав поразку. Тепер головний фінансист країни навіть обіцяє виділити кошти для професійних технічних закладів.
Вирішена проблема фінансування П Т У. Зокрема, вперше в освітній субвенції враховані видатки на здобуття повної загальної середньої освіти у професійно-технічних навчальних закладах. На це передбачено один і шість мільярд гривень.
Скептично поставилися до презентації бюджету «Опозиційний блок», «Батьківщина» та «Радикали». Найменш популістичні докори висловили останні. Нардепи запідозрили Кабмін у приховуванні рівня інфляції, а також звернули увагу на двадцятивідсоткове зростання доходів від основних податків, ставки яких обіцяють не підвищувати.
А звідки при трьохвідсотковому зростанні економіки та восьмивідсотковій інфляції береться таке суттєво випереджаюче зростання надходження податків, в тому числі податку на прибуток, який падає вже поспіль понад три роки?
Решта фракцій поставилася до бюджету лояльніше.
Говорять, вади є, проте їх буде легко нівелювати нардепам. Голова парламентського комітету з податкової та митної політики Ніна Южаніна заявила, без комплексної податкової реформи дійсного зростання української економіки чекати не варто. Правки доведеться вносити навіть після ухвалення документу в грудні.
Ми не отримаємо ніякого результату, якщо це буде якісь там е, вирвані епізоди податкової реформи прийматися. Е, Тому наше завдання до кінця року концепцію обговорити з суспільством, е, зареєстру... винести на розгляд уже парламенту зареєстрований проект закону в січні, в лютому і прийняти його в залі до першого нуль сьомого сімнадцятого року.
Політологи говорять, те, що уряд вніс проект бюджету вчасно, дійсно значний плюс. Кабмін Володимира Гройсмана намагається створити враження, що він принципово відрізняється від міністерської команди Яценюка, яка презентувала документ під ялинку. Проте, якщо подивитись в корінь документу та на його основні статті, якими є оборона та нескінченна боротьба з корупцією, враження спливає.
Глобально, политически он не отличается от, именно по направлению, от подходов, которые предлагал Яценюк. То есть, грубо говоря, это действительно во многом бюджет консервирования того положения, которое есть, а не бюджет, который будет ориентирован на, в первую очередь, допустим, повышение доходов граждан и, соответственно, стимулирование экономики страны.
А от економісти стверджують, нової консервації економіки немає, а сам бюджет є традиційним для України. На думку Олександра Охрименка, уряди нашої держави постійно закладають статті, які ніхто виконувати не збирається та які можна легко переглянути впродовж наступного року. Деякі норми прописують правдиво, наприклад, мінімальний рівень заробітної плати, який за розрахунками О О Н дорівнює межі бідності.
То, что заложили в бюджет различные там э, такие проекты, прожекты, там типа развитие экономики, помощь сельскому хозяйству, там, э, финансирование дорог или даже а, э, строительство новых магистралей. Это все обычные прожекты, никто их финансировать не будет, потому что денег нет.
У вчасному поданні проекту бюджету є реверс. В депутатів буде багато часу на редакцію. За три місяці в грудні українці можуть побачити вже зовсім інший план життя держави у дві тисячі сімнадцятому році. І яким він буде, поки що можна тільки гадати. Олег Єрмолінський, Ігор Філіпов, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.